У Сумах змагалися із козацького двобою. Це український національний вид змішаних бойових мистецтв. Відкритий чемпіонат Сумської області відбувся четвертого листопада. На татамі вийшли понад чотириста спортсменів віком від семи до п'ятдесяти років.
Цей вид е, хороший чим? Що в ньому можуть приймати участь всі бойові федерації. Цей вид, до речі, єдиний вид, який об'єднує всі види єдиноборств в одно. Спортсмени, які займаються самбо, панкратіоном, боксом і всіми видами боротьби, вони всі участвують тут.
Змагатися приїхали спортсмени з Чернігова, Полтави, Харкова, Сумської області та Сум. одинадцятирічний Назар Павлюк п'ять років займався греко-римською боротьбою. На чемпіонаті ж вперше змагався у вільній боротьбі. В своїй віковій категорії хлопець посів третє місце.
Є трішки образа, є трішки радість. Ну, все як не як перший раз.
Він перший раз сьогодні на такій вольній боротьбі. Це ми півтора місяці тільки займалися, і третє місце, я думаю, що це достойно. Так що я, я довольна, а він хай поплаче, перестане.
Займається карате чотири роки десятирічна Меланія Дрозд. Обласний чемпіонат, говорить, це одна зі сходинок для майбутніх перемог.
Мені подобається карате, і я вирішила ним займатися. Я хочу стати чемпіонкою України.
Рівень підготовки сучасних спортсменів зростає, вважає тренер з Бурині Олексій Сахненко. Чоловік тренує спортсменів з вільної боротьби та греплінгу. На чемпіонат привіз півтора десятка учасників.
Зі мною є ті, хто перший раз приїхали, ну, звичайно, вони програли, десь переживали, десь ще не допрацювали. Старші поки що виграють, ну, ще невідомо, які медалі в них будуть. Я вважаю, що конкуренція на рівні, особливо по боротьбі. Наша Сумщина повна талантів. Головне, щоб війна швидше закінчилась і ми жили з розв'язаними руками.
Діана Крахматова, Лариса Дудченко. Суспільне новини. Суми.